Тарас Григорович Шевченко. Якби зустрілися ми знову. Якби зустрілися ми знову, чи ти злякалася б, чи ні? Якеє тихеє ти слово тоді б промовила мені? Ніякого, і не пізнала б, а може, потім нагадала, сказавши: снилося дурній. А я зрадів би, моє диво, моє ти доле чорнобрива, якби побачив, нагадав веселеє та молодеє колишнє лишенько лихеє. Я заридав би, заридав і помолив, що неправдиво, а сном лукавим розійшлось, слізьми водою розлилось колишнє святеє диво.